Сьогодні нам потрапляє на розгляд пам'ятна монета «Воєнна розвідка України». Номінал п'ять гривень. Дата введення в обіг п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Матеріал нейзильбер. Оголошений тираж сімдесят п'ять тисяч штук, фактичний п'ятдесят тисяч штук. На аверсі монети розміщений у центрі на матовому тлі емблема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ліворуч від неї малий державний герб України, праворуч номінал п'ять та графічний символ гривні, напис Україна двадцять двадцять три, Головне управління розвідки, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено по колу написи «Воєнна розвідка України» та гасла воєнних розвідників латиницею «Мудрий пануватиме над зірками». У центрі стилізовану композицію на тлі поверхні землі, тобто земної кулі, зображена сова, яка тримає меч. На його ефесі зображено малий державний герб України, що пронизує абриси території країни-агресора.